Зразу хочу сказати, що повністю це відео я записував на новенький мікрофон fifine AM6, тому одягайте навушники та прослуховуйте відео саме в них для кращого досвіду. Погнали! Ну ось нарешті, як і обіцяв, довгоочікувана розпаковка, анбоксинг та в принципі обзор на новенький мікрофон fifine AM6 Ampligame. Компанія Glory Fifine мені переслала цю невеличку посилочку, тому давайте дивитись та розбиратись. На коробочку не зважайте уваги, тому що під час дороги вона трошечки помнялась, але на сам товар всередині це ніяк не впливає. Коробочка досить таки хороша, зверху є невеличка ручка, за допомогою якої ви зможете переносити товар, та в принципі можете комусь навіть і вручити в якості презентіка оцей мікрофончик. Давайте потихеньку відкривати саму коробочку, і всередині бачимо ось такий прекрасний зразу зібраний мікрофончик разом з металічною хорошою якісною стічкою та кабелем для підключки. Ну і ось такий невеличкий гайдер. Вам рекомендую ознайомитись з цим гайдером, якщо ви дійсно хочете купляти цей мікрофон, щоб відповідно знати, як його настроювати. Він мені не потрібний, тому що я і так без цього знаю, як настроювати подібні мікрофони. Давайте тепер перейдемо нарешті до самого мікрофона. Сам мікрофончик зібраний досить таки непогано, без різноманітних люфтів та скрипінь. Найбільше мені тут сподобалась стійка, тому що вона металічна і гарно та цепко тримається на столі, тому що ніжки там прорезинені. На жаль, друзі, я не буду користуватися цією стійкою, тому що для мене це не є дуже зручно. Мені більше до вподоби пантограф, та саме такий варіант, щоб мікрофон знаходився близько біля рота. На жаль, в цьому комплекті пантограф не присутній, тому потрібно буде користуватися стареньким. Цей мікрофон значно більших розмірів і трошечки не підходить під мій старий пантограф, але з горем пополам я все ж таки зробив так, щоб цей мікрофон вчепився на мій старенький пантограф. Також зразу на самому мікрофоні був вчеплений ось такий щиток, який дозволяє блокувати різноманітні шуми. Ну і також бачимо самий головний нюанс – це величезний ползунок в центрі самого мікрофона. Якщо ви крутите ползунок наліво, ви настроюєте звук мікрофона в самій грі. Якщо направо, настроюєте звук самого чата, наприклад, Discord, Telegram чи ще щось такого. Тут насправді все дуже просто. Справа ми бачимо ще два ползунка. На цей раз вони вже менші. Один відповідає за регулятор самого мікрофона в загальному, другий нижчий ползунок відповідає за регулювання гучності ваших навушників. Тобто по настройкам цей мікрофон багатий. Зверху у нас присутня сенсорна кнопка, яка дозволяє мутити мікрофон за допомогою одного нажаття на неї. Знизу під мікрофоном також є дві кнопочки. Та кнопка, котра зліва, відповідає за шумоподавлення, але нею я не рекомендую користуватися, тому що це таке собі, якщо чесно, краще вже шумоподав настроювати в плагінах або вручну. Посередині кнопочка, яка відповідає за Підсвітку, тобто ви можете міняти кольори підсвітки. Ну і справа ви можете підключати свої навушники, якщо вони у вас дротові. Ну і зліва, відповідно, можна відкрутити саме ось цю металічну стійку, чим, в принципі, я зараз і буду займатися. Ось саме так виглядає цей мікрофон без стійки. Гарно, просто, сучасно та стильно. А тепер давайте зробимо невеличке порівняння з моїм старим мікрофоном fifine K шістсот шістдесят дев'ять. Теж хороший мікрофон, котрим я покористувався в свій час аж років п'ять чи шість. І весь цей час я робив контент саме на ньому. Ви ж бачите, що сітка поржавіла. Мікрофон fifine K шістсот шістдесят дев'ять в разів два-три важчий, чим мікрофон am6, та набагато менший по розмірам. Зараз я вирішив підключити цей мікрофон до комп'ютера через ю ес бі-шку. І давайте нарешті провіримо, як же він світиться. Світиться дійсно ярко, є великий спектр та великий вибір самих кольорів, насиченість хороша, тому від мене чистий лайк та респект. Ну і до речі, щодо кнопки м'юту, яка знаходиться зверху. Нажимаєте один раз, індикатор горить червоним кольором. Це значить, що мікрофон не робочий. Нажимаєте ще раз, індикатор горить зеленим кольором, мікрофон запрацював. Тут також все дуже просто, тому у вас не повинно виникнути різних незрозумілих ситуацій. Ну тепер давайте попросту порівняємо звучання старого мікрофона без обробки, ну і звучання нового мікрофона fifine am6. Друзі, всім привіт, з вами я Ржавий. Ставте лайки та підписуйтесь на цей канал. Ну а тепер звучання мікрофона am6 без обробки звука. Друзі, всім привіт, ви на каналі Ржавий, і давайте провіримо, як же працює цей мікрофон без обробки звуку. Ну і як же працює цей мікрофон з мінімальною обробкою. Друзі, всім привіт, ви на каналі Ржавий, і давайте провіримо, як же працює цей мікрофон без обробки звуку. Як ви бачите, різниця дійсно є, і старенька версія Fifine значно програє новішій версії am6. Якщо правильно, звісно, настроїте мікрофон, то відповідно будете мати дуже хороший звук з хорошими частотами та без шумів. А звук ви, в принципі, можете налаштовувати в Adobe Audition або в O B S через різноманітні плагіни, такі як Izotope Nectar три та багато різних. Ну і друзі, і було б дивно, якби я цей мікрофон не провірив в динамічній частині, а саме в іграх. Тому до вашої уваги невеличка нарізка мого виживання в Rust.
Підніми, підніми нашу худобу. Уй, блядь, на стрім снайпі. На, на. Який деркач, деркач. Ай, бля. Він зараз знову прибіжить, то толку, типу, з того.
Ну, три лайк за таке ставити. Де, де, де наша хата? Я бистренько строюсь. Що він же тут чи що? Тупий баран. Oh my god, bro. You very fucking stupid bitch.
Тих, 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 не вбивай, не вбивай, не вбивай. Ні. Ужас. Кинь зараз в команду.
Yo, bro, you're so fucking easy. Go train Kaim, bro. You're so fucking easy, really. Oh my god. Ще на криші долбойобіка вбив. Лівнув ті, б***. Ну, чуваки, я вас спас. сто двадцять шість патронів, дядь, ти що травиш? О, Валентин, ще один стрім-снайпер, я просто в шоці. Я в шо... я шокований. Діями, блядь. Ходи, я тобі калашика дам, братик. Ходи, коротше, до мене до хати зайдеш. Повзи сюди.
Ззаді, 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 ззаді.
Хатою біля мене.
Забігай в хату і там хиляйся. Берданку підбери. Валентин, Валентин.
Давай, добивай, чи що ти, блядь.
Дайте ладерки. Кнопка H англійська.
Не вбивай, блядь, підніми, я я.
Лутай, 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 лутай. На, на W двісті шістдесят п'ять. Вот лежить труп.
Ой-ой-ой, жорсткий вбив, вбив, вбив.
Ну чил, я хоч не стрім снайплю. Розумієш, я хоч чесно вбиваю. Далі він буде виходити знов з тої хати. Я його вбив, но він встиг закрити двері, прикинь. Є зразу от оцей щиток, і ви не чуєте оці жорсткі такі шуми від букви Б, П, поняли? Типа не, не, не б'є по ухах. У мене от до того мікрофона був такий інакший, трохи великий, він не- незручний, а цей такий топовий. Васьок, я вбив його.
Так це можна на Томіку це повісити. Голограф на Томіку — це імба. Що ти вже крисиш? Може тобі двері? Давай тобі двері відкрию, я буду лівати. Не промазай, бо він там сидить із... Ну, там в нього патронів нема на цей. Залітай. Чекай, я провірю, я провірю. Як легко забайтити тіпів.
Я не знаю.
Що, що ти кажеш?
Якщо ти зайшов, я знаю, що це твій teammate. Знаю, що це твій teammate. Я тобі дав.
Ну так наш ти зайшов в мою хату? Якщо ти знаєш, що це мій teammate, то наш ти зайшов в мою хату? Хата офіційно відбита.
Ну і давайте перейдемо до висновків. Fifine A M шість – це ідеальний мікрофон для геймерів, які цінують якість звуку та зручність. Завдяки своїй передовій технології A M шість забезпечує збалансований звук гри та чату, щоб ваші комунікації були чіткими і безшумними. Також цей мікрофон оснащений різними крутими регуляторами, що дозволяють швидко адаптовувати та налаштовувати рівень звуку та підвищувати його в цілому. Тому від себе скажу, що цей мікрофон дійсно дуже хороший, відповідає ціні та якості. Він може підійти як і геймерам, стрімерам, людям, які початково займаються вокалом, та навіть людям, які роблять якусь озвучку чи навіть підкаст. Тому саме з цим мікрофоном ви отримаєте найкращий звук і максимальний комфорт для вашого досвіду. На офіційному українському сайті ціна на цей мікрофон дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз тим більше на нього йде скидка, тому без неї він би коштував чотири тисячі гривень. Тому якщо вас зацікавив цей мікрофон, то поспішіть купляти, поки є хорошенькі знижки. Посилання, звісно, я залишу в описі, де можна придбати цей мікрофон. Ну і крім мікрофону, ви зможете також тут знайти різноманітні класні гаджети, помімо мікрофона від компанії Fifine. Ну що, друзі, дякую всім за перегляд цього обзору. Строго не судіть та не забувайте підтримувати обзорчик лайком та коментиком. Всім удачі і побачимося на стрімі. Пока-пока.